Я прошу моїх колег з'єднатися з Дмитром Маруничем. Він є співголовою фонду енергетичних стратегій. Якщо пан Дмитро нас чує, пане Дмитре, я вас вітаю сердечно. Що може означати ці заяви Олексія Міллера? Бува, це черговий шантаж з російського боку. І ще одне питання маю відразу навздогін. Пан Міллер заявив, що вчорашні заяви Яценюка зірвали, власне, процес перемовин між Києвом та Москвою з цього питання.
Так, доброго вечора, я вас чую.
Добре.
Ну, в принципі, не сталося нічого дивного і, на жаль, те, що відбувалося останнім часом на переговорах, воно, на мою думку, свідчило про відсутність пошуку компромісу з боку обох за посередництва Єврокомісії. Тому з високою ступеню ймовірності 16 числа, якщо дійсно ці гроші не будуть перераховані, а це борг за 13 рік, 1,4 мільярди доларів, і певна частина поставок у квітні-травні. Росія може дійсно обмежити поставки, там нічого страшного для України не станеться, оскільки ми можемо, принаймні до кінця вересня, спокійно постачати газ власним споживачам з ресурсів видобувних компаній України. А от що буде далі, то, звичайно, є певною проблемою, оскільки, відверто вам скажу, що якщо розпочати закачування газу приблизно з липня місяця, то, відповідно, його запаси будуть незначними і може бути зірвано опалювальний сезон як в країнах Євросоюзу, так і в Україні. Ця небезпека є дуже суттєвою, тому, на мою думку, навіть після того, як буде потенційно та криза, а вона дуже близька до нас, то все одно треба буде під тиском з боку Єврокомісії шукати якогось компромісу.
Пане Дмитре, якщо можна для мене нерозумного, поясніть, будь ласка, так чи ні відповідь я би хотів почути. Чи це означає, що у нас зникне газ з 16 червня, чи ні?
Ну, в оселях українців він не зникне, він зникне на кордоні, цілком ймовірно, з боку Російської Федерації. Але оскільки ми видобуваємо приблизно мільярд кубічних метрів газу на місяць, також за реверсною схемою можемо отримати 250 мільйонів кубів, то це, в принципі, повною мірою забезпечить українських споживачів літом поточного року. Ну, отака арифметика, вона дуже проста. Тому в наших оселях газ не має зникнути в будь-якому разі.
Пане Дмитре, з вашої ласки, ще одне питання для невігласа. А де взяти 2 мільярди доларів, які Україна, за словами Міллера, має заплатити за вже здійснені поставки?
Тут, в принципі, також все просто. З цієї суми 1,4 мільярди доларів передбачена була першим траншем допомоги МВФ, кредиту МВФ. І я відверто вам скажу, ці 1,4 мільярди доларів ми мали сплатити ще до кінця травня, бо це вже передбачено меморандумом. Але поки що уряд Яценюка прийняв рішення не платити, таким чином тиснути і торгуватися з Москвою. Тому гроші ці, принаймні 1,4 мільярди доларів точно є. Що стосовно 0,5 мільярдів, це вже інше питання, але я думаю, що уряд здатний десь, скажімо так, нашкрябати в державному бюджеті. Але, повторюється, гроші є, це точно. Інше питання, що поки що Кабінет міністрів не демонструє готовності сплачувати, і він скоріше керується політичними мотивами, мотивами тиску на російську сторону. Чи буде ця політика ефективною, побачимо вже найближчими днями.
Дякую вам сердечно.